Друзі, вітаю! Давайте зараз швидко і якісно проговоримо все, що вчора вночі сталося в Білому домі. Зустрічі європейських лідерів Зеленського, Трампа, дзвінки Путіну, спроби змусити нас на поступки територій, потенційні гарантії безпеки, ну і зрозуміло, коли відбудеться наступна зустріч між Зеленським та Путіним. Для всіх, хто вчора, на жаль, пропустив наш прекрасний стрім, який тривав якихось 5,5 годин, розійшлись ми десь годині о другій ночі, але хто сьогодні хоче отримати вижимку аналітики, підпишіться на цей канал і зробіть донат. 4 батальйони, збираємо 1,5 мільйони і вже 600 тисяч на базі. Хочемо пошвидше зібрати, щоб пошвидше відправити. Там 2 пікапи, FPV, там старлінки, EcoFlow, там повна база. Будь ласка, 100-200 гривень, а я для вас починаю. Вчорашня зустріч була супер, супер підготовлена. З Зеленським займався британський політик Пауелл, радник з безпеки зараз уряду Стармера, раніше працював із Тоні Блером. Ну і сказав Зеленському: не спорь, не ведись, роби Трампу компліменти, передай від пані Зеленської листа для пані Меланії Трамп. Одним словом, кардинально інша історія, ніж та, яка була в лютому. Загалом це відмітили і світові спостерігачі, загалом це відмітили і навіть учасники. Олександр Стубб, фін, президент Фінляндії, який там був, власне, сказав, що так, з Трампом працювали на такому максимально зрозумілому для нього психологічному рівні. Загалом світова преса пише, що вчора був урок поведінки по психології Трампа. Всі робили компліменти, цитували його слова, розкатували Трампа. Одним словом, колективний Захід, в центр якого вписалась Україна і, надіюсь, на дуже-дуже довго, відмотував зустріч на Алясці. Путін за цим точно слідкував, Путін точно хотів десь щось порушити. Вчора вони під час цих зустрічей дзвонили Путіну, намагались домовитись про зустріч, сказали, що зустріч буде. Спершу говорили, що, можливо, на рівні делегацій, потім начебто на рівні лідерів до кінця місяця. Це одна з базових домовленостей, що до кінця місяця мають зустрітися. Зеленський сказав, що поступатись з Донбасом і виходити з наших територій не буде. Європейські лідери всі як один, за маленьким виключенням, просили, що спершу зупиніть вогонь, а далі сідаємо говорити. Росії ця історія не подобається. Загалом, уже в нас нова історія, тепер це план Трампа. Новий план Трампа, дуже такий серйозний план Трампа.
І, власне, по ньому будемо рухатися. Трамп трошки спішить, тому що Трампу треба до листопада все завершити, а краще в жовтні, щоб своїм виборцям, там починається виборча кампанія для парламенту, треба подати, ну все, війну завершили. Трамп починав з того, 6 конфліктів за 6 місяців, ну, знову ж таки, людина паше, не жаліючи себе. Говорили про гарантії, це друга тема, про яку говорили. Гарантії є дві, і дві супер не подобаються Росії. Росії, правда, подобається ефімерна назва гарантії, типу п'ята стаття, але не п'ята стаття НАТО, що, мовляв, ми Україні щось там наобіцяємо, хай собі дурачки там маються. Україна – це така банка битих огірків, от, які кажуть: стоп, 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 ми вже це отримували. Ми вже це отримували, гарантії на папері не підходять. Давайте конкретику. Скільки танків, скільки літаків, скільки військ даєте? Путіну вже ця ідея перестала подобатись. Хоча теж там ще досі дуже-дуже розмито. Але Трамп розподілив, каже, європейці за це платять, а американці допомагають і координують. От, і, власне, тоді кожна європейська країна знає, чим має допомагати. Ви вчора казали, слухайте, а яка різниця між Будапештом 2 і тим, що зараз пропонують? Поки що немає. Давайте дивитись, бо дуже багато всього було саме за зачиненими дверима. Тому треба піднімати питання. Також Україна привезла Трампу серйозний чек, угоду на 100 мільярдів доларів. Трампу таке подобається. Те, що я вам говорив раніше, великі круглі числа його збуджують просто шалено. Не плівки Вайнштейна, звичайно, але йому таке дуже-дуже подобається. 100 мільярдів доларів, контракт на зброю, Трамп каже, беремо. Європейці платять, ми собі забираємо. Вважаємо це гарним посиленням української позиції. Далі третя тема – це були території. І зараз Зеленський вже в кінці вийшов, вже ближче до третьої ночі, каже, що питання території залишаємо на розмову його та Путіна. І, власне, тоді вже буде головна розмова щодо території. Зеленський сказав, що Трамп там, звичайно, говорить, на Донбасі намалював більше відсотків, ніж Росія захватила. Але, каже, я сильно не спорив. Ну, це британська школа, навчили президента, що тут краще не спорити, працювати від зворотнього так, але. І далі говориш те, що ти хочеш. Тому чекаємо на наступну зустріч, чекаємо, що ж вклали в цю п'яту статтю. Єдине, точно уже зрозуміло, що Росія не хоче, щоб були західні війська. Вчора про це говорили, дуже багато говорили.
що Росія може якраз таки блокувати введення західних військ. Тому що всі або частина говорили про те, що ну а давайте вводити війська. Чому ми соромимося вводити війська? Нормальна історія, давайте як гарантію безпеки заведемо туди натівські війська. І це буде вам п'ята стаття. Ні, Росія такі історії не хоче. Росія від таких історій намагається уникати. Так, Трамп каже, що його гарантії безпеки найкращі будуть працювати. Ну от українці сумніваються, вони можуть працювати, поки Трамп президент, а потім лови вітра в полі. Тому ми хочемо реальної конкретики. Загалом з нами приїхало 7 європейських лідерів. З нами були французи, італійці, була Урсула фон дер Ляєн, керівниця Єврокомісії, був Мерц, з якого Трамп жартував, що він непогано загорів. Ну, напевно, їздив до Одеси. От, але бачимо, що був з нами і Рютте, керівник НАТО, були фіни. До речі, вчора багато хто з поляків ображався, що ж поляків не запросили. Ну, будемо надіятися, що польські фермери через це не заблокують нам кордон. Ну, от, раз їх не запросили на таку зустріч, ви знаєте, що польські фермери – це такі серйозні націоналісти, потужна сила євроінтеграції. Візьмуть і зараз кордон для зерна заблокують, або ще щось заблокують, хто їх знає. Це ж такі дуже серйозні політики в Європі, і, бачите, на зустріч не взяли, можуть і помститися. Але були фіни, фіни дуже прокачені в тому, як працювати з росіянами. Це казав Стубб, каже, ми вже з ними працювали. Ну от і в Другу <laughs> світову, і після. Тому знаємо, як бити цих покидьків. І, власне, фіни нам допомагали. Загалом психологічний портрет Трампа розклали, намагались переграти Путіна після Аляски. Всі, хто подобається Трампу, були там. Макрон по праву руку, Мелоні по ліву. Навпроти сиділи Стубб і сиділи Стубб і Олександр Стубб і Рютте з Зеленським. Вони його прикривали по флангах. Ті, кого він любить найменше, Мерц і Стармер, сиділи найдалі від нього і так, щоб він не бачив їх. От, тому психологічно Європа підготувалася. Всі інтелектуальні політичні мізки Європи вчора напружились від слова максимально. Ну і, власне, спробували зробити непогану гру. Зеленський підтвердив, що відбувається підготовка його зустрічі з Путіним. Financial Times підтверджує 100 мільярдів доларів на зброю для України. Financial Times каже, що Україна не прийме жодної угоди, що включає територіальні поступки. От, Трамп каже, що не бачить потреби в перемир'ї, зразу хоче угоду з Росією, але це залишки плану Путіна.
Далі Трамп каже, що підготовку вже зустрічі з Путіним почав і обіцяє, що, власне, це має статись до кінця місяця. Ну, найголовніше, вишенька на торті, Зеленський подарував Трампу клюшку для гольфу. Тепер Трамп зможе грати українською клюшкою. От, причому це є певний символізм, <clears throat> яку передав йому військовий молодший сержант ЗСУ Костянтин Картавцев. Зеленський розповів, що Картавцев втратив ногу в перші місяці повномасштабного російського вторгнення, рятуючи побратимів. Трамп прийняв подарунок і записав відео з подякою українському захиснику. Також каже, що президент США своєю чергою подарував Зеленському символічні ключі від Білого дому. Ну, після вчорашньої зустрічі, я думаю, що вже ніхто не буде згадувати, в піджаку був Зеленський чи без піджака. До речі, цю тему <laughs> теж багато обговорювали і сказали Зеленському вдягнути щось нейтральне, не спорити, не сперечатись, а робити так, як просить Дональд Трамп. Але найголовніше – не поступатись Україною. Дивіться, крок до пошуку миру зроблено. Україна з партнерами шукає цей мир, Україна від нього не відмовляється, але хоче, щоб цей мир був справедливий. Питання території Зеленський вправно переніс на зустріч з Путіним. Це питання Україна повинна задавати і постійно моніторити, тому що самі знаєте, що політики люблять брехати і маніпулювати, і наші, і західні, тому ми нікому не віримо. Макрон, що сказав, що запропонував зробити зустріч не тристоронню, а чотирьохсторонню. Нам це теж дуже підходить, тому що ще буде плюс 7 лідерів, які точно за нас. Тоді не Трамп і Путін, де Трамп на 70% за Путіна, а на 30% за нас, Путін на 700% проти нас. То якраз будемо бачити, що буде додаткова сила з нами. Мерц наполягає, і навіть трошки поспорив з Трампом, що треба зупиняти вогонь, а далі вести, бо Росія може тягнути час і вигравати час на санкціях. Ну от, але Трамп налаштований в суперстислі кроки спробувати помирити Україну і Сполучені Штати. Те, що мир наближається і приближається, говорить один очевидний факт. Наш президент прийшов із кінематографу, і йому це дуже подобається. Олімпійський чемпіон в кінематографі, володар Оскара Мстислав Чернов ходив з камерою і знімав Зеленського. Фільм називається «Мирна», ну, щось навколо типу «Війна, завершення війни і мирна угода». Якщо Людина з Оскаром знімає це. Якщо Зеленський запросив, значить дійсно десь це може наближатися. Дипломати говорили, що можливо на осінь зупиниться, якщо все буде рухатись по тому плану, який вони проговорили. Говорять, що жовтень може дійсно стати місяцем, коли конвульсія війни повністю зупиниться. Подивимось, зараз ми не можемо обіцяти, робити голослівні заяви не будемо. Бачимо, що є динаміка, зближення йде. Поки що публічних заяв про поступки територій немає, і це добре. Україна шукає справедливий мир, європейці за нас, Трамп показав, що може мінятися. Далі хід за Путіном, чи не злякається він такої зустрічі? Перше питання до вас. Друге питання, чи погодиться, щоб там були наші європейські партнери? І третє питання, чи погодиться Путін на реальну п'яту статтю від країн НАТО і введення військ? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. І донат 100-200 гривень в цей вівторок буде ідеальна історія, щоб підтримати наші Збройні Сили. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!